Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму YouTube-каналі. Дуже рада вас бачити. Сьогодні поговоримо про Папу Римського, але напередодні я вам хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, де кожного дня проходять безкоштовні медитації. Я викладаю різні практики, розповідаю, що таке мудре. Тому доєднуйтеся, він абсолютно свободний, у вільному доступі. В описі до відео вже є посилання. Представляю вам гостю Аня Вергелес. Привіт, Аня!
Привіт-привіт, дуже рада тобі.
Аня, ми б з тобою просмажували всі видатні постаті. І нова зірочка на небосхилі, Папа Римський, Лев чотирнадцятий. Боже, що про нього тільки не кажуть. Що це останній Папа Римський, що він е, прийшов, аби здійснити трансформацію, перевернути все з ніг на голову. Дехто каже, що він зараз поверне старі догми, а хтось говорить про те, що почнеться е, новий етап, да, апокаліпсису.
Апокаліпсис.
Ну, е, взагалі, е, Папа Римський, е, ось цей, він користується дуже великою такою любов'ю серед молоді. І католицька церква зараз почала вже робити такий формат молодіжний з фестами, там, опенейрами, там, з католицькими фестивалями. Чи вдасться Папі Римському, ось цьому Леву чотирнадцятому, дійсно стати таким лідером нового молодіжного духовного руху?
Ти знаєш, дуже цікава постать насправді. Він е, такий діва-діва, у нього дуже проявлений, виражений знак діви, і місяць, який відповідає за душу, за емоції, у нього на кордоні між левом і дівою. Ну, тобто ми ж часу точного не знаємо, але я би зробила припущення, що все ж таки місяць у нього в леві, оскільки він собі ім'я, я не знаю, він вибрав чи йому вибрали лев, теж це насправді не випадково, і він такий, ну, досить яскравий, правда?
Угу.
Ти спостерігала за ним, він такий цікавий.
Угу.
Ну, тобто є у нього, як у місячного лева, така, знаєш, і от, ну, певна демонстративність, манерність, да.
Манерність, граційність така.
Тому що якби там все було в Діві, і Сонце, і місяць, і Марс у нього, і Венера, то він би був такий трошки нуднуватий, мені здається. Ну, знаєш, от як концентрована дуже діва.
Угу.
Тому я б сказала, що він народився десь зранку, коли ще місяць був у Леві, і взагалі знак Діви – це знак порядку. Тобто його основна місія, навіщо він прийшов у католицький світ і став на чолі католицької церкви Ватикану, це реалізувати програму Діви. А це означає, що він буде намагатися М'яко, безконфліктно, тому що в нього ще й терези проявлені, він дуже хороший дипломат, до речі, він дуже хороший а, переговорник, дуже поміркована і стратегічна людина, але він все одно, як діва, буде наводити порядок. Це його задача – розкласти все по поличках і а, зробити ось цю ідею католицької церкви здоровою. От тому що діва – це про здоров'я, про ментальне здоров'я, про духовне здоров'я, а про те, що, бачиш, він, ну, знову ж таки, перші його заяви, які він робив, про те, що традиці...
Угу.
от традиції, традиційна сім'я, традиційні правила, традиційні норми. Але як діва він може бути таким трошки нудним, знаєш, таким прискіпливим до деталей, трошки таким більш консервативним, я б сказала. І мені здається, що для сучасного світу це дуже добре. Це прям такий а, позитивний момент. А, тому ми будемо спостерігати за його роботою, але я можу сказати, що а, у нього також реалізується програма вчителя духовного у цьому житті. І, власне, в нього почався новий тридцятирічний цикл. Якби навіть він не зайняв місце от голови католицької церкви, в нього би все одно зараз і на найближчі тридцять років, ну, був би такий дуже серйозний кар'єрний ріст. Я не знаю, які там варіанти є у цих верховних понтифіків, да?
Угу.
Я не знаю, як правильно це назвати, але от у нього дійсно зараз іде етап а, такого духовного розкриття і ролі е, вчителя, ролі ментора і такого взірця для, для інших людей.
Угу. Розкажи мені, будь ласка, про те, що чекати українській пастві від такого очільника Ватикану.
А ти знаєш, я не думаю, що ми можемо від нього чекати якихось різких кроків. Він дуже поміркована людина і дуже стратегічна. А у нього Меркурій в Терезах. Терези – це знак партнерства, знак миротворців, до речі, також, і людей, які шукають рівновагу. І у будь-яких питаннях, які він буде піднімати, він буде шукати рівновагу між однією стороною і іншою, між там сучасним світом і традиціями, наприклад. Тому, звичайно, це, ну, це хороший лідер, насправді, але очікувати від нього якихось таких різких кроків, ну ні, ми не можемо.
А, Чи миротворчу місію він візьме на себе? Чи може він взагалі її потягнути?
Е, ти про Україну?
Так.
Дивись, я коли переглядала гороскоп України, ще там, ну, я маю на увазі прогностику на двадцять п'ятий рік, ще в кінці двадцять четвертого, я бачила, що у нас кінець травня і перша половина червня – це час, коли у питанні мирних перемовин з'являється ще якась сила додаткова.
Угу. Угу.
Тобто ми вже бачимо, що цей трикутник Америка, Росія, Україна, він трошки, ну, такий не дуже рівнобедрений, скажімо, тому що е, виходить так, що Америка і Росія – це якби одна сторона, і ми е, зовсім в іншій.
Угу.
І для нас були показники, що кінець травня, червень з'являється ще якась додаткова сила, дипломатична, політична, яка буде нам допомагати у цьому процесі.
Угу.
І, власне, от е, пропозиція папи про перемовини в Ватикані на цій площадці, вона дуже-дуже хороша.
Угу.
От для нас це вигідно. Для нас це дуже хороша можливість. Я не скажу, що там буде все ідеально. Знову ж таки, ми розуміємо, що папа Лев чотирнадцятий, він американець, він народився в Чикаго.
Угу.
І це теж має значення. І коли я дивилася карту сумісності, там є показники того, що може спричинятися певний тиск політичний через нього також.
Угу.
Тому що він все одно він представник своєї, ну, сили релігійної, політичної, це Європа, ми це прекрасно з вами розуміємо.
Угу.
А, але, тим не менше, для нас це більш сприятливе середовище, ніж, скажімо, Стамбул. Тому, е, якщо от особливо до вісімнадцятого червня, тому що от в карті України дуже сприятливий період, з четвертого по вісімнадцяте червня для переговорів, для дипломатичних місій, у нас дійсно є можливість розпочати якісь конструктивні процеси.
Угу.
Я думаю, що результати ми побачимо осінню, але є велика-велика вирогідність, я прям тримаю за це кулаки, що на червень ми зможемо досягти вже якихось попередніх домовленостей. І якщо це буде на території Ватикану, я думаю, що це буде більш сприятливо, ніж той самий Стамбул.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, зустрічався е, Папа Римський з Зеленським е, вісімнадцятого травня. Е, ось ця зустріч, е, наскільки вона була вигідною для нас і взагалі яка вз- взаємодія можлива між е, нашим президентом та головою Ватикану?
Давай ми глянемо взагалі цю дату, вісімнадцяте травня. Да? Я хочу окремо, я зараз тут на комп'ютері себе відкриваю.
Угу.
А, це дуже цікавий день, до речі. Чому він цікавий? Е, зараз, секундочку. Е, тому що ем, в цей день було точне з'єднання Сонця і Урану. Уран – це планета трансформації, це планета таких дуже серйозних реформ і м, несподіваних, неочікуваних кроків. А, тому м, я можу сказати, що е, ті процеси, які були запущені вісімнадцятого травня в Ватикані, вони можуть при-, призвести, е, в кінці кінців до різких, неочікуваних і дещо революційних змін. А, я маю на увазі політику, тому що там в той день а, а, був не тільки, була зустріч не тільки Папи Римського і Зеленського, там був ряд зустрічей.
Угу.
І, е, знову ж таки, це, е, показник процесу нового, який буде запущений і який дасть можливість для нестандартних рішень, дуже нестандартних політичних рішень.
Угу.
В цілому, до речі, день був, е, ну, таким сприятливим для, м, політики і набагато більш, знову ж таки, я от дивилася п'ятнадцяте травня, знаєш, коли була зустріч в Стамбулі, і там настільки, ну, негармонійні були аспекти астрологічні, було зрозуміло, що, а, ну, будуть затримки, що будуть перешкоди, якісь, а, переноси, що досягти позитивного результату дуже складно.
Угу. Буде важко.
Да, і це було зрозуміло, чисто аналізуючи дату. вісімнадцяте набагато більш сприятливий день, правда. Тому а, є відчуття, що там а, було більше про підтримку, про якісь можливості а, для України отримати для себе, м, ну, більш сприятливі умови для е, переговорів.
А е, чи можна е, зробити е, якийсь там тест-аналіз на суміс, е, сумісництво, співпрацю між двома людьми?
А, ну, давай подивимося. Я не знаю, наскільки це, м, ну, наскільки це має місце, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що такі зустрічі, вони рідкі і вони такі, знаєш, от як представницька зустріч більше, але давай глянемо.
Угу.
Зараз ми, е, зараз ми подивимося обидві карти. Е, відкриваю прямо фактично в прямому ефірі. А, цікава сумісність, до речі. А, зараз, секундочку.
О, все, налаштували. А, ти знаєш, тут може бути дуже плідний контакт, насправді. І я б сказала, що для України взаємодія з Папою Римським новим відкриває дійсно якісь нестандартні можливості для досягнення миру. Але це також пов'язано із певним тиском. Ну, тобто, от те, з чого ми починали, все одно буде здійснюватися політичний тиск на нас, в тому числі і через Папу Римського.
Угу.
І говорити про те, що, ну, якби все буде дуже легко, дуже так спокійно і затишно, ні.
Угу.
Але, тим не менше, ми бачимо, що через е, нового Папу Римського ми можемо реалізувати якийсь альтернативний сценарій, якого раніше не було, і який нам дуже-дуже зараз потрібен для того, щоб дійсно вийти на е, ну, ті мирні процеси, яких ми дуже хочемо.
Угу.
Взагалі, навколо е, Папи Римського Лева дуже багато є різних е, таких цікавих історій. Пам'ятаєш про це пророцтво, коли помер його попередник, було дуже багато, да, було дуже багато там прям якихось таких жахливих історій в інтернеті про те, що все це останній папа, і що там починається апокаліпсис, і що вообще все, всім бояться, нікому там вже можна, можна ні на що не сподіватися.
Угу. Що це останній папа?
Насправді, друзі, це символічні дуже речі. Тобто ось цей папа Римський, який він, до, до речі, там вони ж всі пораховані, ти не пам'ятаєш?
Франциск він був.
Ні-ні-ні, оцей Лев чотирнадцятий, він там якісь двісті або там же ж вони...
двісті шістдесят сьомий він чи що?
Да. А справа в тому, що е, він дійсно реформатор.
Угу.
От е, цей е, ніби, знаєш, старий світ, який був раніше, е, до того, як ми перейшли в епоху Водолія, а, він уже от настільки завершується і закінчується, і Папа Римський Лев чотирнадцятий, це ніби дійсно, знаєш, перехід вже в нову епоху. Тому історії про кінець світу, про те, що наступає апокаліпсис, про те, що все закончилось, це символічна інформація, її не можна сприймати буквально.
Угу.
Ми дуже буквально всі ці, знаєш, міфи і легенди сприймаємо.
Угу.
Насправді це про смерть старої системи і про те, що нова людина, яка приходить, вона буде вже зовсім інакше діяти. Ти знаєш, до речі, що, наприклад, мене це взагалі вразило, що в одному католицькому соборі Ви знаєш, ці такі кабінки для сповіді?
Так.
Поставили в кабінці для сповіді голограму Ісуса Христа.
Так.
І що завантажили цьому штучному Ісусу Христу там Біблію і всі святі тексти, щоб він якось розумів взагалі, що людям відповідати, і він проводить сповіді. Тобто ти приходиш, там сидить у тебе там же ж таке віконечко є, да?
Угу.
Сидить Ісус Христос, його якби голограма, і він з тобою розмовляє. Він тебе там сповідує, відпускає гріхи, дає якісь настанови і таке інше. І ось це новий світ, в якому ми будемо жити, в якому духовність, релігія дуже тісно переплітається зі штучним інтелектом і технологіями. І ось цей новий Папа Римський, не, не, не випадково ж я сказала, да, що коли він прийшов на, на, свій, на своє місце, да, на свою посаду, було дуже цікаве з'єднання Сонця і Урана. А це про нові технології, це про революційність, це про абсолютно нові незвичні підходи. Тобто, з одного боку, він наводить порядок, як діва, і розкладає все по поличках, а з іншого боку, діва – це синтетичний такий, ну, це знак, який е, вважається е, ну, таким дуже системним. Тобто він буде впроваджувати всі ці технології в роботу католицької церкви, в ментальність людей. І ми побачимо зовсім іншу релігію, ми побачимо зовсім інший підхід до віри, ми побачимо зовсім інші технології, які будуть вплітатися в наше життя. І це дійсно новий світ, в якому нам жити. Він трошки лякає, тому що я б, наприклад, сповідуватися штучному Ісусу Христу не хотіла. Ну, мене це, відповідно, ну якось, от якщо відверто, да, сказати, мене це трошки бентежить.
Угу.
Тому що тут є дуже велика небезпека замінити а, відчуття, віру, а, якісь дуже тонкі речі, духовні, технологіями. І це дуже небезпечно.
Ну, віддати людяність, функцію людяності штучному інтелекту.
Але ну, ми будемо жити в цьому світі, ми нікуди не дінемося.
Від нього не дінемося.
Да.
Настають такі часи. Але адаптуватися треба теж з розумом. А, скажи, а, наскільки довго, можливо, буде правління в цього Папи Римського?
Ти знаєш, в нього почався дуже сприятливий етап е, про кар'єру, про вплив, про його авторитетність. Ну, я не, не можу прям подивитися, в нас немає часу народження, на жаль. Якби у нас був точний час, я б сказала.
Угу.
Але у найближчий час я не бачу у нього якихось, ну, перешкод, великих складнощів. Ну, я так на рік-два, скажімо, подивилася наперед, а далі треба вже шукати час народження.
Угу.
Е, скажи мені, будь ласка, а в цього діяча є можливість мати політичну кар'єру? От як політичний лідер, не тільки духовний, а ще й геополітик.
Ну, однозначно, в нього є е, такий потенціал, і більше того, у нього і м, період почався а, дуже сприятливий саме для політичної кар'єри. Я думаю, що він буде розширювати свій вплив однозначно, і в нього є на це амбіції, і навіть такі задачі. Тобто це одна з його кармічних задач, насправді, рухатися більше в політику, якісь міжнародні процеси широкі. І я впевнена, що він буде це робити.
Я дуже тобі вдячна, шановні глядачі. Якщо вам цікаво ще більше дізнатися про е, свій гороскоп, чи про свою натальну карту, чи про себе, що яке ваше призначення. До речі, яке призначення в Папи Римського?
Ну, дивись, він реалізовує програму стрільця. А як ми вже сказали, це роль вчителя, ментора, політична, політичні амбіції. У нього тут є свої випробування, чесно скажу, тому що там чорний місяць з'єднані з північним кармічним вузлом, тобто він може десь, ну, заходити не на свою територію, робити якісь неправильні кроки або висновки, але, тим не менше, його задача у цьому житті реалізовувати роль вчителя з великої літери.
Угу.
І вчителя духовного, і вчителя такого, знаєш, ну, соціального формату, який показує людям закони, закони земні і закони небесні.
А яка його карма?
Ну, слухай, тут таке, що ти маєш на увазі?
Ну, от в кожного з нас є карма, щось ми в тому житті зробили не так, що нам треба пропрацювати. От над чим йому треба попрацювати?
Ти знаєш, у нас дуже багато кармічних задач, немає якоїсь одної карми, от е, такої або такої. Є задачі кармічні, які стосуються кар'єри, є кармічні задачі, які стосуються там нашого особистого зростання. Його основна задача – це наводити порядок і систематизувати, як ну, в нього виражений знак Діви. І насправді, дивись, от Діва – це знак, який знаходиться навпроти риб. Тобто риби, вони так про духовність, про якісь вищі матерії, а Діва дуже прагматичний земний знак, це знак служіння, служителя.
Угу.
Тобто він є служителем своєї системи, і йому дуже важливо, ну, якби це завжди усвідомлювати, що я служу, я пропускаю через себе певну інформацію, певні задачі реалізовую, вони реалізовуються через мене. Тобто у служителів, у них взагалі его, ну таке, знаєш, от дуже Ну, там його дуже мало, я би так сказала. Тобто дуже важливо завжди пам'ятати, що ти частинка системи.
Угу.
Ти стаєш на великій висоті, звісно, у тебе е, певний статус і духовний, і соціальний, але все одно ти через себе проводиш волю вищої системи. І це одна з його задач – служити системі, наводити порядок і повертати традиційні цінності.
Шановні глядачі, якщо ви хочете знати, яка ваша карма, що вам треба зробити, яке ваше призначення, як вам треба реалізовуватися, на що треба зважати, звертайтеся до Ані Вергелес. До речі, я користуюся її прогнозами вже дуже давно і навіть рекомендую, зараз ваші діти вступають у виші. Звертайтеся до Ані для того, щоб дізнатися, чи саме ту спеціальність ваша дитина обрала, на якому шляху, на якому етапі зараз, на що треба звернути увагу вам, як батькам, для того, щоб дитина класно розвивалася. Аня спец з дитячої астрології. Це правда. В описі до відео є всі контакти майстрині. Дякую, Ані. До нових зустрічей.
Дякую дуже.